Христу, мир вам! Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну і привітати вас з наступаючим Різдвом Христовим. І нагадати, для чого Ісус Христос народився в цей світ. Багато людей святкують цей день, но столи накриті, пончики є, навіть горілка є. Но самого Ісуса Христа навіть там і не згадується. Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, коли Іван Хреститель побачив Ісуса Христа, він сказав: «Ось це Агнець Божий, який бере гріх світу на себе». Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, щоб примирити людей з Богом. Ісус Христос, Він помер на хресті за твої і мої гріхи, дорога душа, щоб ми з вами були спасені, тому що ми є грішні, і ми заслуговуємо на покарання. Бог є святий і справедливий, і Божа справедливість цього вимагає. Бог не може нас просто взяти і простити. Це буде несправедливо. Якщо злочинця спіймають, заведуть в суд, то його суддя мусить покарати по закону, якщо він обкрадав людей. Но якщо його суддя відпустить, це буде або хабарник, це буде несправедливо. Так само і наш Бог, Він є святий і справедливий. Но добра новина, що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи. Ісус Христос своєю смертю задовольнив усю Божу справедливість. І як ми можемо знати, що Бог прийняв цю жертву? Бог воскресив Христа з мертвих в третій день. І таким чином Ісус Христос, задовольнивши справедливість Божу, примирив нас з Богом. І Бог, прийнявши жертву цю, воскресив Христа. Нам для цього, щоб спастися, потрібно покаятися, тобто визнати свою провину перед Богом.
Тут на тій землі є рай.
Покаяння — це коли п'яниця перестає пити, обманщик обманювати і подібне до цього. Отож, поки наші серця б'ються, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа, віруйте в Його любов і спасетеся. Читайте Євангеліє, там все про це написано. Ходіть до церкви, моліться за Україну, щоб Бог відвернув ворога і дарував нам мир і спокій. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну, зупини цю війну, відверни ворога від України, помилуй і спаси. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня! Нехай береже вас Господь. Будьте благословені.